Тренувальний табір у потаємному місці поблизу Рівного. Саме тут готують добровольців, яких російська пропаганда вперто називає карателями. Готують їх для виконання завдань в антитерористичній операції.
Сталося таким чином, що я поїхав без навчання. В той час ще навчання на Рівненщині не проводилися. От, тому всі навчання проводилися там, безпосередньо в зоні бойових дій. От, це, звичайно, є мінус. На сьогоднішній день навчання молодь наша і всі бажаючі проводять тут. То, що можна передати зі свого опиту, з опиту своїх товаришів, я, звичайно, всім це розказую, показую. От, стараюся так, щоб це кожному з них допомогло в бойових діях.
Збираються на вишколи по-партизанськи, інформацію поширюють з вуст у вуста і через соцмережі. Тут все як насправді, от тільки автомати в цілях безпеки дерев'яні, а військова грамота здобута старшими побратимами в реальних боях.
Я бачу, що щось не так. Чи там побачив, може десь там з рюкзака виглядує там форма в нього. Руки на скло! Бігом руки на скло! Лівою рукою відкрив дверку. Водій, лівою рукою дверку відкрив. Бігом! Виходим! Руки догори! Вперед! Лягай! Не лягай, присядь. Лягаємо. Виходимо з машини. Через ту дверку водія. Руки догори. Руки, щоб я бачив. Виходимо. Біля нього лягаємо. І в цей час вони вже, можна сказати, руки перед собою витягнули. Тобто цей вже підходить ближче, підходить ближче. Він же їх держить на прицілі. Я тим часом візуально оглядаю машину. Спочатку візуально. Ні за чого. Через ці дверки я не заходжу. Самі розумієте, що може бути. Може бути розтяжка замінована. Тобто, виходить, я відкриваю дверку і мене нема. Так само я багажник не відкриваю.
Азам поводження зі зброєю, тих, для кого автомат в новинку, тут теж навчають. Важливий розділ у цих навчаннях – курс екстреної польової медицини. Мовляв, мати аптечку і джгут для бійця навіть не пів гарантії виживання в бою. А от вміння надати допомогу і собі, і побратимам – це вже частина успіху.
Маєте орієнтуватися, з якої сторони повинен противник і так далі. Але це вже буде потім, коли ви вже до нього підійшли. Перш за все, ви маєте підходити до нього з тої сторони, з якої йому буде найбільш незручно, як би то не смішно було, по вам відкрити вогонь.
Якщо це є боєць, наприклад, правша, да, в нього є автомат в правій руці, відповідно, ви зверху, з голови, справа повинні підходити до нього. Тобто, ну, чи підповзати, чи навколішки лізти. Чому?
Чекай, ти гукаєш, що до мене спочатку?
Тому що, я зараз все скажу, чому зразу поясню, що з цієї саме сторони. Тому що їй буде найбільш незручно от в цю сторону вивернути автомат.
Угу.
Тому ви саме з цієї сторони.
Якщо звідти, я спокійно стрельну.
Да. Тому ви саме з цієї сторони повинні з нею контактувати. Тобто ви далеко там жива, Наталка, надати собі допомогу можеш.
Жива. Не можу.
Все.
Частина учасників цього вишколу готується виконувати завдання в лавах добровольчого українського корпусу, який з перших днів воює на сході, а державного забезпечення чи навіть офіційного статусу немає. Решта добровольців отримують знання та відточують бойові навички, аби вміти захистити себе і свій дім, коли того вимагатимуть обставини. Дмитро Леонтьюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.